Ми сьогодні будемо говорити на дуже важливу тему. Якщо з першого погляду вам буде здаватися, що це вас не стосується, повірте, стосується. Тому що
Я хочу повторити Наталці запитання, яке вона спрямувала чомусь не в першу чергу на свою адресу.
А ти сам щось зробив? Чого ти вартий сам? Що ти зробив сам? Що ти зробив? Ла. Зробив, зробила. Що ти? Хто ти? Де ти? Яка твоя цінність? Яка твоя вартість?
Є над чим подумати. Тач, любі мої, є над чим подумати. Повторюю це запитання, яке знову стало актуальним, тому що на цьому тижні ми дізналися, хто вона, де вона і скільки вона коштує. Тож, що, актуальне кіно? Нарешті у Юрія Горбунова з'явився пристойний сценарій, який він може екранізувати у неабияку комедію. І цей сценарій називається «Скажені поруки». Адже у нас дещо сталося з Ігорем Валерійовичем Коломойським, до якого і Наталка Мосейчук, і Юрій Горбунов, і Олександр Ткаченко, і багато інших персонажів мають неабиякий стосунок. І, як виявилося, нещодавно стосунок цей настільки близький, що всі вони кинулися брати Коломойського на поруки. Але мені потрібно зразу заглядати у мої підказки, тому що я не все пам'ятаю про Коломойського, зокрема про те, у чому його звинувачують. Звинувачують його за двома статтями, стаття сто дев'яносто і двісті дев'ята, шахрайство і легалізація майна, одержаного злочинним шляхом, і за твердженнями слідства протягом тринадцятого-двадцятих років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Водночас на цьому історія почала розгортатися найкращим для нас, українців, які дуже люблять видовища, способом. Адже видатні моральні авторитети, камертони суспільної думки, люди, позиції яких всі довіряють і заперечно, і беззаперечно споживають все, що вони говорять, Наталка Мосейчук, Олександр Ткаченко, Юрій Горбунов, Дубінський. Всі вони зібралися в одному місці, як ті десять негринят Агати Крісті, і почали розповідати, що Коломойського треба відпустити на поруки. Юра, не відходь від цього сюжету далеко. Ну це ж реально найсмішніший твій жарт, який ти коли-небудь випускав. Ви тільки послухайте, чому Коломойського, який підозрюється тому, що він відмив півмільярда гривень, треба відпустити додому. Бо Юра, Юра знайомий з його мамою.
Я мав честь бути знайомим з уже, на жаль, покійною мамою Ігоря Валерійовича.
І знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї, поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
Юра, тобі вдається писати смішні стендапи. Ти знаєш, не вірила, аж тут побачила на свої очі. Він дуже любив маму і любить батьків, і тому він любить батьківщину, відпустіть його додому. Похер, що там є такі звинувачення в півмільярда гривень, але ж насправді це він все робив. Можливо, ні, ми, звичайно, Юра Горбунов такого не казав, але ви на повному серйозі хочете в момент, коли людину звинувачують у такому страшному злочині, взяти його на поруки, тому що ви знали його покійну маму? Юра, ну сценарій, ну, дуже непереконливо написаний. Ну от взагалі дуже непереконливий, хоча, звичайно, підміна понять – це була головна риса цього чудового судового засідання. І, ну, я дійсно вважаю, що один плюс один можуть далі знімати з цього сюжету серіал. Ви знаєте, у них зазвичай спочатку серіал, а потім втілення в життя, а тут втілення в життя, а потім можна знімати з цього неабиякий комедійний серіал.
Є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості.
Дві якості. Він любить свободу і справедливість, тому справедливий український суд має випустити Коломойського на свободу. Знаєте, я такого цирку давно не бачила і, і просто покажу вам. Сьогодні я буду вашим діджеєм, я буду міксувати. В анонсі написала, я буду міксувати навіть мертвих тварин і Ірму Крат. дві тисячі сімнадцятий рік. Я розповідаю, про що буду говорити в ефірі. І, ну, не те, що я сьогодні буду показувати багато мертвих тварин, але тварин я буду показувати, і Ірму Крат теж буду показувати, адже вона прийшла на засідання захисту Коломойського для того, щоб захищати його. І тут я Ірму Крат не буду цитувати сьогоднішню, я Інну Крат, Ірму Крат процитую деякої давності, тому що мені здається, що для повноти цієї комедії нам необхідний такий персонаж, особливо в ретроспективі, для того, щоб ви розуміли, Наскільки демонічна компанія прийшла в суд підтримати Ігоря Валерійовича.
Это О П Г обобрало не просто Вінницю, оно обобрало всю страну. Я не боюсь ні Коломойського, э, власника Приватбанка, ні Філатових, ні Корбаних. Я вам просто, я хочу, щоб ви це показали, що якщо б я була мужчиною, то я б їх виїбала в рот. Я вам серйозно говорю.
І вона таки його виїбала, я можу сказати. Ірма Крат, яка приходить до тебе в суд тебе захищати, це фактично виїбала в рот. Вона не мужчина, но у нее получилось. Але сьогодні ми зібралися не зовсім для цього. Ми сьогодні зібралися для того, щоб дослідити таку складну тему, як банан великий, а шкірка ще більше. І ви знаєте, цю фразу можна трактувати по-різному. Можна знайти в інтернеті, звідки вона з'явилася, яке у неї походження. Але, в принципі, ця фраза дуже класно накладається як на ту історію, яку я розкажу вам зараз, так і на ту історію, яку я розкажу вам пізніше, так і на іншу історію. Просто запам'ятаємо лозунг сьогоднішнього ефіру: банан великий, а шкірка ще більша. І, власне, головною героїнею сьогоднішньої першої частини ефіру буде Наталка Мосейчук, з якої я, власне, все і почала. Тому що я активно досліджувала її діяльність на медіаринку, тому що я розумію, що її медіадіяльність є шкідливою. І я завжди дуже активно і послідовно показувала, в чому шкідливість її діяльності. Сьогодні у мене знову є такий привід. Тим більше у Наталки теж непоганий текст був для захисту у суді.
Я пишаюся, що я працюю на каналі один плюс один і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу один плюс один, отримали велику свободу. Я
Я перевіряю, чи все нормально з відео, тому що я побачила, що знову воно щось почало підвисати. О, я ще раз повторю, для того, щоб не зіпсувати, бо мені здалося, що у мене почали підвисати ефіри, а мені не хочеться, щоб сьогодні підвисав ефір. Тому давайте ще раз послухаємо і підемо далі досліджувати, а що ж було не так.
Я пишаюся, що я працюю на каналі один плюс один і що інвестором цього каналу є Ігор Валерійович Коломойський, тому що коли він став ним, ми, працівники каналу один плюс один, отримали велику свободу.
Наталка Мосейчук пишається, що вона отримала велику свободу і пишається, що каналом володіє Ігор Валерійович Коломойський. А я просто нагадаю вам приклад великої свободи Наташі Мосейчук на каналі Ігоря Валерійовича.
Здається, Верховна Рада буде голосувати ще один закон у турборежимі. В народі цей закон отримав назву «Антиколомойський» і ще одну назву Амністію Гонтарєву і Порошенка. От зараз пролунало три прізвища, і ці три прізвища дуже тісно пов'язані з нашою країною. Але я просто закликаю політиків, які у нас з'являться в студії для обговорення цієї проблеми, не лукавити, а чесно сказати, а як цей закон, законопроект допоможе звичайним українцям. Юлія Тимошенко, голова фракції «Батьківщина» в Верховній Раді. На голосуванні в першому читанні фракція не підтримала законопроект про банки, так званий. А Юлія Володимирівна наголошує, що цей законопроект демонструє відношення до України як до бананової республіки. У нас ще Денис Малюська зараз на зв'язку, міністр юстиції України. Вважаю, що в разі ухвалення банківського закону на дев'яносто дев'ять відсотків буде неможливо повернути банки попереднім власникам. Також Ігор Палиця. Закон про банки називає індульгенцією для тих, хто пограбував Україну на п'ятсот мільярдів. Данило Гетманцев, автор банківського закону. Юрій Анатолійович Бойко, я вас вітаю, співголова фракції «Опозиційна платформа за життя» Верховній Раді. На голосуванні в першому читанні фракція також не підтримала законопроект. Критикує закон про банки і закон про землю як такі, що нав'язані Україні від Міжнародного валютного фонду. Ще чекаємо долучення Олександра Дубінського.
Дивіться, яка подарована свобода на каналі Коломойського виступати з приводу антиколомойського закону і так, щоб усі гості були проти цього закону, ну, за винятком, власне, автора закону, якого там всі перегибали. І Дубінського запросили, і Палицю запросили. І ви знаєте, так невдобно вийшло, що я шукала, шукала Палицю у залі суді. Шукала, шукала, Олександра Шевченка теж шукала, тому що вони з Палицею, в принципі, в різні періоди відігравали роль однієї тієї ж Палиці, і не знайшла. Не помогло. А що не помогло? А я вам нагадаю, раніше, коли «Право на владу» виходило щотижня, ну, ви ж розумієте, твоя впізнаваність підвищувалася завдяки тому, що ти фігуруєш таблом на одному з найбільших політичних шоу, на одному з найрейтинговіших каналів. І Ігор Валерійович Коломойський віддавав дуже багато місця то Шевченку, то Палиці, а вони неблагодарні, не прийшли, попри те, що Наташа Мосейчук придумувала Палиці титули кожен тиждень і їй не набридало.
Ігор Палиця, народний депутат, група «За майбутнє», голова політичної партії «За майбутнє», вважає, що бюджет треба наповнювати не іноземними запозиченнями чи грошима від продажу державної власності, а доходами від розвитку економіки. Ігор Палиця, голова партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи Верховній Раді, мажоритарник з Волині, яка має традиційні тісні зв'язки із Білоруссю. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат у складі одноіменної парламентської групи. Дехто віщує йому навіть прем'єрське крісло в результаті ймовірного створення коаліції між слугами і обома групами мажоритарників у Раді. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи в парламенті. Добрий вечір. Ігор Палиця, голова політичної партії «За майбутнє», народний депутат від одноіменної групи, постійно критикує владу як попередню, так і чинну. Ви бачите, я вас з вами вітаюся кожного ранку, тому що ви дивитеся на мене з білбордів.
А Ігор не палиться. Стільки разів приходив на канал, свинюка неблагодарна, не дійшов до суду. Не дійшов. Але ну то таке, то мої враження про найдостойніших людей, яких спочатку продавав Ігор Валерійович Коломойський, а потім вони продали Ігоря Валерійовича і не з'явилися до нього навіть на суд, аби його підтримати.